Як ви на Азовсталі з побратимом Хасаном, так, парамедиком, писали якомусь екстрасенсу в Казахстан.
Так. Блін.
Чи виживете ви?
Ну, вопрос можешь задать.
Мы сдохнем? Такой у меня вопросик. <laughs> Извините, как есть.
Це реально, ну, це Хасан, це ж, блін, наш кримський татарин. Він любить тут всякі приколи якісь там, шамани, відьма, я не знаю.
Потойбічні сили?
Він до мене просто так підходить, такий: "Дипломат, коротше, я там зв'язався з екстрасенсом". Я говорю: "І що каже?" Говорить, ну, походу, все буде, типа, окей. Говорю: "Це точно, ні?" Ну, коротше, і в процесі розговору: "А ну покажи мені, типа, а ну показуй цю жінку, реально. І я в неї що це питаю, вона нам реально розказує, говорить: "Ні, у вас все буде добре". Каже, ви, типа, ну ви вдвоєм точно виживете, у вас все буде заебись, типа, і так далі. Ну, поки що, на даний момент, ви крутий екстрасенс. Я просто не можу її відрекламувати, але ви крутий, якщо ви мене в Казахстані побачите, ви тупо топчик. Поки що ви не обманули нас реально.